Посвідчення! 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 Посвідчення!
Ти закриваєш банду своєю спиною, своїми хлопцями. Зараз ти.
Якщо
Це не політика. Пред'яви посвідчення. Дай команду виконати закон.
Є прокуратура.
Яка прокуратура? Яка?
Ти виконуєш?
Якщо ти не виконуєш закон, яка прокуратура може бути?
Зверніться до прокурора, він вам
Який прокурор?
По закону я звертаюсь до першого керівника. Це ти, полковник.
все розкаже вам.
Ні, не все.
Все розкаже.
Ні, я ще раз кажу, закон про статус народного депутата вимагає.
Юра, Юра, там
Що Закон про статус, спочатку ти будеш вести толерантом, добре? Ні. В ситуації, коли я зустрічаюсь з беззаконням, я не толерантна людина. Посвідчення зараз.
Я нічого поганого тут не роблю, нікого не трогаю.
Ні, ти порушуєш.
Да вам треба було бути толерантними 29-го, 30-го. Толерантними. Ми толерантними вже не будемо.
Керівництво. Хлопці,
Яке
А сьогодні це ви під судом били людей?
Да, вони, це вони.
Є прокуратура.
Іменно цей перший автобус бив людей.
Де прокуратура?
Ти, полковник.
Де прокуратура?
Думкою про те, що ти підарас.
Обличчя покажи своїх бандитів.
Ти маєш знати, що я це знаю, вони це знають, і твої діти будуть знати.
Там керівництво.
Мене били 30-го. Розумієш, били. Такі, як ти, падлюки. Розумієш? Обличчя покажи і посвідчення. Обличчя. Обличчя всі покажи. І пройдіть через строй. Сховалися всі.
Вас чіпати ніхто не буде.
А потім кажуть, що нема доказів ніяких. Звісно, немає. Оце обличчя? Оце обличчя чи ні?
Звідки ми знаємо, хто ви такі? Може, ви просто якісь бандити?
Хто вас наняв? Хто вас наняв?
Хто ви такі вообще? Де ваші посвідчення? Хто ви такі вообще? Що ви за люди?
Маєте гордість та сумління.
Честь є в тебе, офіцер?
Вони так часто віддавали честь.
Бройлер!
Він отче наш не знає, я впевнений.
Віддавали честь Януковичу, більше не осталося.
Народу присягу тебе нічого не варта. А ну повтори про це. Можна голос.
Ви додому вертаєтесь, вам не стидно? Вам не тикають пальцями сусіди на вас, ні?
Свідчення! Посвідчення! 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 Посвідчення!
А оцю можна? Оце обличчя, да, оце в профіль, в анфас. Це бандюк, який бив 30 числа.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Пошли с нами вот тех судей мочить, которые заслужили.